Всім привіт! Вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Маємо в наявності ось такий автомобіль, який завжди всі хочуть. Це у нас Tiguan 2018 рік, Allspace в дуже прикольній комплектації. Називається вона Offroad. Це у нас 2-літровий дизель на повному приводі, 140 кВт на автоматі. Все як має бути. А чим у нас відрізняється комплектація Offroad? У нас йдуть трошки вищі бампера зі зменшеними свісами, якщо так правильно буде сказати. Full LED оптика з омивачами фар, автоматична парковка, 4Motion, безключовий доступ. Салон у нас, в принципі, найкращий, який можна купити в тій машині. На мою думку, це у нас тканина Алькантара, дуже приємний, дуже комфортний. Бокова підтримка хороша. Контурна підсвітка салону, повний електропакет з електрорегулюваннями та підігрівом дзеркал. Ладно, не повний, дзеркала не складаються. Маємо підсвітку розширену так само в ногах, комплектація Offroad. Давайте його заведемо. Заводиться. Шкіряне мультикермо з пелюстками, 195 тисяч чесного та перевіреного пробігу, LED-панель, датчики дощу світла, система... А ну. Да, система автоматичного дальнього, автоматична коробка передач, електронний паркінг, система автохолд, вибір режиму руху авто. Да, і можемо ще ось так зробити. Да. Автопаркування я вже казав, по асистентах паркування не сварися. 360 парктроніки, автопаркування, камера заднього виду з траєкторією. Дальше трьохзонний клімат-контроль з підігрівами всіх сидінь, а також маємо вебасту. Ключ до вебасти присутній, оригінальний. Є. Добре, так як це в нас Allspace, він більший, ніж стандартний Tiguan, і в нього, ну, як на мене, трохи комфортніший задній ряд сидінь. Ззаду тут місце вагон. Чік, столики маємо, підстаканники маємо, підлокітник з підстаканниками маємо. Що ще в нас так? Задній ряд. Чік, чік. Да, задній ряд ще може їздити, може складатися, розкладатися. Підігріви, клімат, я казав, дали нам зарядку, не забули про нас. Лямпочки працюють, біле світло. Ну, прикольно, нічого не скажеш. Прям великий. Ось. Задня оптика у нас так само Full LED, якщо не помиляюсь, вона динамічна, максимальна. Фаркоп, сервопривід відкриття багажника. Відкривайся. Є. Фаркоп у нас електричний, шторка присутня. Коврик присутній.
Маємо ремкомплект, компресор, клей, секретка, крюк. Це що у нас таке? Це домкрат. Прикольно. Ну прям такий весь комплектний. Бомба, і що я скажу? Бомба. Є. А, і тут, до речі, ще, походу, у нас є відкриття багажника ногою. Вогень. Цей автомобіль є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований, без пошкоджень та з чесним перевіреним пробігом. В такій от прекрасній комплектації, в дуже гарному такий перламутрово-біло-сірий колір такий прям, ну, насправді цікавий. Досить рідко такі попадаються. Ось, ціни я на нього не знаю, тому що він тільки що не приїхав. Тому заходьте на наш сайт, дивіться, обирайте те, що вам подобається, і дзвоніть на мій номер телефону, а також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Всім па-па!